щоб дарував нам свої благословення, щоб ми були під захистом Божим, під Його опікою, з Його милості, з Його великої ласки. І найкраща молитва, яку нам дав Господь, це молитва «Отче наш». Навіть у чині 12 апостолів, ну, хоч є, як то кажеться, не відноситься до канонічних книг, але сказано, що сама от головна наша молитва — це молитва «Отче наш». Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, милосердям, чоловіколюбства, завжди, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже, благослови всіх, що надіються на Твою поміч, всіх, що на Тебе уповають, і мене грішного, Господи, захисти від усякого зла, збережи всіх нас у цей час важких бід. А у світі, як ми так переглянемо, добра і ніколи не було. Завжди, знаєте, були ті війни, як сказано в книзі Об'явлення, за війнами йде голод, а потім той вершник на чалому коні, на блідому, блідо-жовтому, той вершник на ім'я Смерть, а ад слідував за ним, а потім ті всі інші біди, і, знаєте, все позростаючи, якщо ми будемо досліджувати, в мене там є перегляди по книзі Об'явлення, маєте можливість зайти на мій канал «Священник Тарас Іванюк», і там я розглядаю, в частності, переглядав, як толкували пророцтва святі отці, як, наприклад, Андрій Кесарійський, перечитував його толкування. І, знаєте, десь, як то кажеться, Господь і дає бачити відносно сучасних подій якесь бачення. Я не претендую на абсолютну правильність, але загальну картину, розумієте, ми можемо бачити. Ну, саме головне — наша віра, бо мені запитання, я там коротеньке відео про живу воду подав.
І чоловік каже, що багато чув, але не бачив. Ну, є, знаєте, речі земні, які ми також не бачимо, реальні речі, які навіть не до духовного стосуються, а до цього земного життя. Ну, наприклад, електричний струм. Ми ніколи не бачимо. Людина в місті, вона також не бачить тої води, що тече по трубах, поки не відкрила кран. Ну, от представте, людина, кажуть, от відкриєш цей кран, людина від спраги гине. І кажуть йому: відкриєш цей кран, і потече вода. А він каже: я багато про це чув, але ніколи не бачив. Але ж треба відкрити, і тоді вода буде. Так само електричний струм. Треба під'єднати прилад, який живиться електричним струмом, щоб він ожив. І те саме чудо відбувається також і з нами, коли ми з'єднуємося з Ісусом Христом через віру. От у даному випадку для води запуск цієї віри, щоб вода потекла, дає кран. Для приладу, який електричним струмом живиться, це треба підключити його до електричного струму, і він оживає, розумієте? А у нашому випадку, щоб отримати вічне життя, треба через віру підключитися до Ісуса Христа. Ну, це таке буде, знаєте, трохи, може, дуже то так сучасне розуміння чи як, але так воно дійсно діє. Так тільки можливо нам, з'єднавшись з Ісусом Христом, і тоді через Ісуса Христа ми наслідуємо життя вічне. Бо Він є той, який переміг смерть. І з Ісусом Христом ми також перемагаємо смерть. От так, дивіться, як усе просто воно, Господь Бог нам в Євангелії наскільки